В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! двадцять перша неділя після зіслання Святого Духа дає нам файну притчу про сіяча. Одна з моїх улюблених. Я постійно у своїх проповідях до неї вертаюся, постійно про неї роздумовую. Ми знаємо із тлумачення Ісуса, що зерно – це Слово Боже. І Господь постійно сіє, і наш Господь у своїй любові постійно сіє дуже щедро, дуже щедро. Подивіться лише, наприклад, на природу. Гриб, коли випускає спори, то випускає просто сотні тисяч спор за раз. Один гриб. Тобто сотні тисяч насінинок, уявляєте? Коли я бачив відео, як сіяти білі гриби, виявляється, білі гриби можна сіяти біля хати, аби росли, то єдине, що тоді біля хати треба хащу посадити, бо грибам треба умови, а не лише сіяти. Але коли показував чоловік, що той концентрат, який ти зробиш із старої шапки гриба, коли спори розведеш у, у воді теплій, то той концентрат треба там на сто літрів вилити буквально грам п'ятдесят. Уявляєте? Бо їх так много, множество. <clears throat> Коли ми бачимо дерева, дерева, коли сіють насіння, то кожне дерево сіє просто десятки тисяч за рік. Коли ми бачимо риби, скільки дають потомства, жаби, пуголовики, просто тисячами. А виживає одна, дві, три. З людьми трошки краще, правда? Слава Богу, з людьми краща статистика, тим більше останні років п'ятдесят. І Господь, Він показує, що Він сіяч щедрий, Він сіє много, Він сіє надмір. Але, але показує, що будьте обережні, бо три, три типи нікуди не ділися. Ну, цікаво, що сьогодні мене найбільше, найбільше зачіпає цей тип перший. Що це ті, що край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово. Інший переклад не, звучить не бере геть, а інший переклад звучить краде із серця слово. У вас щось крали колись? У мене в дитинстві крали біциклі, на які я працював ціле літо у хащі, в лісі. На лісництво працював, заробив гроші. Ще стільки грошей, скільки я заробив, мамка мені доклала, як завжди, так батьки докладають дітям. І я купив такі біциклі, що сам собі заздрив, і повозився на них літо, і осінню у мене їх украли. І то було неприємно. То було дуже неприємно. Потім один раз обікрали нам фару були у діловому. Ми лише починали фару будувати. І я завіз на, на всі гроші, які ми мали, я завіз елект, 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 проводів електричних у бунтах.
І, і, і чомусь я склав їх на фарі, там було закрито, але то було такі, знаєте, замки від чесного злодія. Ми зранку приходимо, все почистили. І кульки забрали. І все, коротше. Най їм Бог дасть здоров'я. Потім я дізнався, хто то украв, але що вже? Не буду з них вимотувати. Одним словом, коли ви згадуєте якусь крадіжку, коли вас обікрали, ну це неприємно. Це, це, це завжди відчуття і втрати, і це завжди відчуття обману. Мене обманули. То так прикро. Так нікому не подобається бути обманутим, бути обкраденим. Ісус застерігає, будьте обережні, бо диявол прагне, ви уявляєте? Диявол прагне, він хоче тебе обікрасти від Слова Божого. Чого? Бо дивіться, як завершується цей вірш. Украсти геть із їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Бо диявол добре знає, лукавий знає, що Слово Боже тобі да, укріпить тебе у вірі, і Слово Боже тобі дасть спасіння. І тому хоч що зробить, аби лише украсти. Хоч що зробить, аби ти хоч чим керувався, аби ти хоч чим наповнювався, лише не словом. На днях я говорю з одним чоловіком, і ми пробували досліджувати, що наповнює по-справжньому його серце. Він не хотів, не хотів, але потім признався, що найбільше його серце останні два роки наповнюють телеграм-канали. Він підписаний на дуже много різних телеграм-каналів, і цікавих, і, і, і потрібних, але він у них сидить по, майже цілий день. І він каже, що це мене так наповнює, а потім воно, воно буквально заглушує, бо я не маю, каже, часу ні для того, аби ся помолити, не маю часу для того, аби Слово Боже почитати, нема. Чого? <clears throat> Бо лізу або в новини, або в якісь цікавинки, або в цікаві факти, хоч у що, лише не в Слово Боже. При тому, що новини не є злі, цікаві факти не є злі. Просто йдеться про те, брати і сестри, що є хтось, хто дуже не зацікавлений, аби ми вивчали Слово Боже. Хто дуже не зацікавлений, аби Слово Боже на нас впливало. А один із найкращих способів, як перевірити, чи Слово Боже на мене впливає, це буквально поставити питання, наскільки Слово Боже мене перемінило, наприклад, за останній рік. Наскільки Слово Боже мене перемінило за останній рік? Чи можете сходу назвати якісь дві-три думки із Біблії, з Псалмів, може, з Нового Завіту, Старого Завіту, які вас збудовують, до яких повертаєтеся, які вас надихають, які вам допомагають триматися купи або десь здержатися, аби не ляпнути? Чи можете назвати? Чому це так важливо, брати і сестри? Бо без Слова Божого не буде спасіння.
Ми можемо говорити людині, я тебе люблю. Але як прикро, і ми з цим стикаємося у консультуванні подружніх пар, коли чоловік дружині говорить, що я тебе люблю, але чути її не хоче. <coughs> Жук. Говоритися навчив, я тебе люблю, бо то не тяжко сказати. Ми знаємо, що говорити не робити, але, але чути її не хоче. Говорити з нею не хоче. Вона йому щось розказує, хоче йому відкрити свою душу, відкрити йому своє серце, а він, ти знову ся кіна надивила, ти знову ся начитала якихось книжок, роботи не маєш, і, і так грубо. Тобто, розумієте, говорити «я тебе люблю» – одна справа. Але що таке любов? От коли ми бачимо, що друг нас любить, коли ми з другом казкуємо, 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 він говорить, я говорю, ми обговорюємо. І враження, що якось нам часу бракує, аби це ще наговорити. Як у, як у тій легенді про двох жінок, які сиділи у в'язниці тридцять років, а потім вже їх випустили, а вони ще стоять біля дверей, бо це не можуть наговорити. А сиділи разом тридцять років в одній кім... камері. Ну, бо, бо, бо так виглядає дружба, бо так виглядає любов. І тому, коли ми говоримо, що Господи, ми Тебе любимо, Боже, Ти наш Господь, Ісусе. А Ісус каже, добре, а, а ви робите те, що я вам кажу? А що ти кажеш? А ви робите те, що я кажу? А ви хоча б знаєте те, що я вам кажу? Недавно мені знову попалося це відео, де в горах якихось е, екскурсію проводили, і пастух пояснив, яким чином він кличе овець. І там і він став біля огорожі, ну, і каже там тим усім е, людям, які були на екскурсії, ну давайте, кличте овець. Вони там почали кликати там тим смішним, там кілі-кілі-кілі-кілі, чи якось так він кричали. Один кричить, другий, вівці навіть голову не підняли. Ні? Вівці навіть не зрушилися з місця, ні одна. Із декілька сотень. Вийшов пастух, закричав то саме, але так як він кричить, то треба, то треба бачити. Вівці почали голови піднімати, почали бекати, почали підбігати до нього усім стадом. Так, що, що потім усі, усі захлопали. І я, і я так наново собі пригадав ці слова Ісуса Христа. Вівці мої мого голосу слухаються. Чому? Бо знають мене. Бо знають мене і чують мій голос. І тому, брати і сестри, диявол хоче викрасти. Ті, що на камені, це камінь, це буквально нема основи. Коли, коли немає, ти не маєш на що опертися, ти можеш захопитися. Таке Слово Боже, таке Євангеліє, така проповідь була. Але ти вийдеш із церкви і рівно ступаєш за огорожу церкви і, і просто чистота. Не? І ти вже у тому, що є в світі.
І третє, це те, що, те, що впало між, між тернину, це клопоти, багатства і життєві розкоші. Клопоти, багатства і життєві розкоші. Ми вчора дивилися дуже гарний, дуже гарну доповідь про прокрастинацію, що у всіх у нас у мозку є за кермом розумна людина, ні? Розумний я. У всіх у нас. Але, на жаль, у кожного у нас у мозку є мавпа. У кожного є мавпа. Хочете чи не хочете. І та мавпа що каже? Дійсно, треба, треба приготуватися там до якоїсь роботи, дуже треба то зробити. Але давай раз, може, у, у, трошки в Інстаграм заліземо. Чи глянути лише, подивитися чисто. Ні? Подивимося у Фейсбук, минутку. А ти дивишся вже вечір. Мавпа виграла. А потім мавпа каже, ну, прикро, ми вже не підготуємо, давай щось далі. Ні? А потім на другий день ти собі постановиш, все, сідаю на дієту, буду прес качати. А мавпа каже, дуже добра ідея, дієта, прес качати, супер. Але давай раз, може, телевізор включимо на минутку, ні? І, і, і мавпа таким чином втягує нас у таку про, прокрастинацію, таке відкладення життя, у таке, якби, оце, оце, що підкреслює Ісус, життєві розкоші. Тобто, не аби ти собі мав які, якусь розкіш як винагороду, але навпаки, жити розкішшю постійно, жити утіхою. А хоча і сьогодні психологи наголошують, що добре би було, аби якісь утіхи, їжі, напитку, відпочинку, подивитися щось, були для нас як винагорода за зроблену роботу. Бо коли ти ще роботу не робиш, а вже зробиш, ну то вітаю тебе, мавпа виграла. Розумна людина буде за штурвалом, а виграє мавпа. Неймовірно. Неймовірно, як наш мозок нас дурить. І тому він, він перераховує три речі: терня, клопоти, багатства і життєві розкоші. Куди дінуться клопоти? Нікуди. Робіть ви, що хочете, у нас постійно є купа клопіт. Клопот, клопіт. Купа є чим клопотатися. Увесь час. Їсти, спати, гігієна, порядок. Коротше, багатство, ну, багатство – це те, що ми, ми хочемо постійно назбирувати. Тобто, брати і сестри, є насправді купа речей у нашому житті, які напряму не зацікавлені у тому, аби ми жили Словом Божим. І потім ти з цим стикаєшся. Питаєшся одних парафіян, а чого ви давно в церкві не були? Ну, перебачте, робота. Та, та у мене робота, у мене прощення не просіть. Я тут при чому? Ви мене не ображаєте, коли до церкви не ходите. Ви себе обкрадаєте. Вас обікрали. А ви чого до церкви не ходите? Ну, перебачте, до мене були гості. Гості – це яка категорія? Клопоти. Ну і життєві розкоші.
А ви чого до церкви не були? Ні. А я щось, я щось вигорів. Я щось перестав вірити. Ну, камінь. Вчув, запалився, висох. Тобто, брати і сестри, всі три категорії показують про те, що нам варто прикласти зусилля, аби готувати ґрунт. Бо цей добрий ґрунт, він не береться ні звідки. Хто з вас хоча б раз у житті косичку пересаджував, то ви знаєте, що для кожної рослини треба свій ґрунт, треба своє середовище. Може, ви колись проїжджали через Сільце і через Боржавське. Особливо тепер це видно, бо влітку якось ховаються теплиці. А тепер таке, якби все снігом укрило. Самі пленки, теплиці, ангари. Люди там заробляють файні гроші. Я пішов до брата, щось там відвідати, чи він нам помідори дарував. А він каже, уже, каже, нема так урожаю, як було. А я дивлюся, він загрузив автобус. Кажу, та скільки в автобусі тепер маєш? А він каже, ну це частина, там є сто коробок. Чого сто коробок бананових? Ну помідорів, але це вже таке, вже відходять. Уявляєте? Відходять помідори. сто, сто коробок за, за раз. Три рази в тиждень. Відходять помідори. І люди з того мають велике благословіння, ні, із, із тих пльонок, із тих ангарів. Але, брати і сестри, виявляється, останніми роками є купа людей, яких я знаю, які ходять на конференції, де їм, де їм розказують, вони платять великі гроші, а їм розказують, як брати добрий аналіз ґрунту, що у ґрунті має бути для помідори, а що не має бути, що має бути для перцю, а що має бути для баклажана. Кожна рослина має свої потреби. І вони слухають це, все пишуть, викликають експертів, їх, їм ґрунт беруть на аналіз. Він каже, ну так, я вкладу, але каже, потім воно мені видає, воно мені видає, воно мені повертається з надлишком. І то, розумієте, це купа зусиль для того, аби ґрунт готувати. Ну, наприклад, сьогодні, чи ви знали сьогодні, що буде на службі Божій читано Євангеліє? Була у вас така підозра, так? Ну, більш-менш на всіх службах ми читаємо. Чи знали ви, що буде проповідь? А, то попробуй, як не буде, коли отець Тарас вдома. Він це як заведе, та тяжко го сперти. Буде проповідь. А хто з вас готувався? У кого виникала така думка? О, цікаво, а що мені сьогодні Господь відкриє через Євангеліє? Ні? Або чи вдавало вам це, наприклад, перед літургією: Господи, я такий щось розсіяний, поможи мені зібратися, аби із Євангелія мені щось посіялося, і аби щось я почув із проповіді. Чи вдається вам готувати ґрунт? А, а його треба готувати. Ну бо чого? Бо, бо над нами це все висить. Над нами висять ці птиці, тобто злі духи, які хочуть украсти. Над нами висить терня, тобто клопоти, розкоші, багатства. Це над нами висить, бо ми ся нікуди не дінемо від нього. Бо, бо треба, бо, нам, бо це, це те, що нам треба.
І постійно буде загроза не, не опускати коріння. Значить, з цим треба боротися. А як боротися? Яким чином? Ну, власне, насамперед, через підготовку. Готуватися. Через те, аби, ну, просити, або не лише я молюся до Святого Духа, що Духу Святий, дай мені щось не ляпнути на проповіді таке, аби потім я дістав по шапці. Ні? Або навпаки, Духу Святий, дай мені щось промовити до братів і сестер такого, аби для них було на користь. Бо з багатьма з вас я цілий тиждень це не буду видіти. Ні? Бо, бо багато хто з вас не має можливості прийти на, на буденні служби Божі. І цілий тиждень вам треба буде якось цю їжу перетравляти. І ось чому, ось чому не пасує, коли ви кажете священникові, ну, отче, я десь чув, чи я десь чула, що проповідь має бути не більше дванадцять хвилин, бо дуже стільки сприймаємо інформацію. Ми не говоримо загалом про просто інформацію. Ми говоримо про Слово Боже. Уявляєте собі, ми скажемо сіячу, ну, дорогий сіяч, сій, будь ласка, нам хвилин десять, бо коли ти сієш більше дванадцяти хвилин, то ми не видержуємо. Розумієте? Тому не пасує. Я вам признаюся чесно, нормальна проповідь, якою я насичуюся, бо я сам постійно слухаю проповіді, без, без, без перестанку просто. Женька мені не дасть збрехати, я без перестанку шукаю, вишуковую, слухаю, переслуховую проповіді. Середня проповідь, яка, яка мене насичує, ну це хоча б сорок хвилин. Хоча б сорок хвилин. Я не буду вас так довго мучити, бо і служба Божа не підходить під цей формат, і закликають загалом триматися там десятки, п'ятнадцятки. Але, брати і сестри, ну, коли ми, коли ми нічого не сіємо, то що ми хочемо, аби, аби вродило? Ми добре знаємо це прислів'я, що посієш, та й пожнеш. Ми би хотіли так, веречі щось там сіяти, але аби вродило нам, аби комбайни треба кликати. Ні? Ну, але ні. Розумієте, ми хочемо так бризнути зернятком там трошечки в неділю, але так бігом, отче, давайте, бо у нас купа справ, мене ще чекає пікнік, мене шашлики, а я на гриби йду, я на рибалку. І, і треба і рибалку, треба і гриби. Хоча я вчора був, лише голубінки є, поки що. Але і голубінки треба, не, смажені. Аж слюнки потекли. І, але, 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 але насамперед, брати і сестри, якщо ми не будемо жити, живитися Словом Божим, ми загинемо. І диявол цього хоче. Диявол хоче, аби ми загинули. Ось чому нам треба Слово Боже читати. А ви скажете, отець Тарас, ну а що зробити, якщо я буду Біблію читати, а мене занесе? Точно вас занесе, не переживайте. Ну то для того є священник. Ви такі, а отець Тарас, запрошую на вулицю Андрія Літвина, сім А, квартира шість. Будьте добрі, прийдіть. У мене ся назбирало тридцять два питання по Слові Божому. Уп'ємо кавель, поговоримо. З радістю. Я так люблю, я страшезно люблю, коли мої парафіяни мають питання. Це означає, що мої парафіяни розвиваються.
Мої парафіяни не, не сидять на місці, але аж шукають. І тому і виникають питання. Коли питання не виникає? Коли нас не цікавить. Коли нас не цікавить, питань нема. Питання є, питань нема. Не? Коли нас не цікавить, то нема питань. Я просто цю пісню діти мені постійно співають, та, та вже обертає на голові. Ні? Питань нема. І тому запрошую, брати і сестри, читайте. Беріть приклад із нашої спільноти читання псалтиря. Постійно читають псалтир. Усе в них виникають якісь питання, щось десь допитуються, а чому це так, а чому там таке Давид сказав. Беріть приклад із, із матерів у молитві, спільноти, коли вони читають уривок і потім є розбір якийсь, або коментар, або думка. Беріть приклад з біблійного кола, чому я постійно вас заангажовую і буду заангажовувати, і постійно з'являється хтось новий на біблійному колі. Понеділок вечором після служби Божої на шосту годину приходьте. Воно нічого не коштує. Чого? Бо ми мусимо шукати, де, де мене сіяч засіє, де я буду готуватися, де я буду готувати цей ґрунт. Шукайте вдома можливості. Прошу вас, в кого у вас вдома є Біблія, держіть її постійно відкритою, на видному місці. Серйозно. Біля телевізора. Або ще краще, близько біля холодильника. О, так аби ся в неї зашпотати, зачепити, то десь, десь щось прочитаєте. Тримайте Біблію відкритою. І коли Слово Боже буде читано, коли будете роздумовувати, ділитися, коли будуть виникати питання, ви побачите, як воно буде міцно укорінюватися, і воно буде вам давати напрямки. Не світ, не якісь такі наративи, не якісь такі ідеї цього світу, але Слово Боже, день за днем, поступово, ніжно, бо Господь не рве на силу, поступово. І, і, і таким чином воно нас буде перемінювати. Це Слово Боже, Слово самого Бога, котрий тебе любить, котрий віддав життя за тебе. І варто його читати, варто ним надихатися. І воно корисне для навчання, для напоумлення, для утішення. Слово Боже дуже корисне для натхнення, для підбадьорення і для будь-якого розвитку. Дає відповіді на всі питання. Я ще не знайшов у своєму житті питання, на яке би воно не відповіло. Ну і на сам кінець поділюся з вами віршем, який мене надихнув. Ми читали псалтир, молилися за батьком на Оноці у моєму рідному селі, а у нас там так є, що в кожному селі є свій спосіб читання псалтиря. І після псалтиря, ви знаєте, є такі пісні. Може, ви знаєте, бо хтось зустрічав ще окремі такі пісні, які читаються. І мене вразила, здається, третя або четверта пісня. Це з книги пророка Авакума. Є такий малий пророк Авакум у Старому Завіті, третя глава, сімнадцятий вірш. Він говорить такі слова.
Навіть якщо ніщо не вродить у саду, навіть якщо оливка зав'яне, навіть, якщо, навіть коли не буде ніякої отари, ніякої худоби в хліві, навіть коли не буде в коморі збіжжя, і я все-таки радітиму в Господі, моїм Спасителі. Я коли прочитав ці слова перший раз, і, і аж мурашки побігли по шкірі. Тобто буквально, розумієте, якщо я люблю Господа лише за те, що Він мені дає, то я люблю не Господа. Я люблю те, що Він дає. Але навіть якщо я не буду мати здоров'я, якщо я не буду мати визнання, не буду мати слави, навіть якщо я не буду мати успіху жодного, не буду мати зарплати нормальної, чи взагалі ресурсу, їсти не буду мати що, я все одно у Господі буду радіти моїм Спасителі. Так мене цей вірш збудував. Тобто пророк Авакум показує, як нам варто вчитися любити Бога не заради того, що Він дає, але любити Бога заради Нього самого. Любити Господа заради Нього самого. Оце справжня любов, це не бізнес. І, для, і коли так навчимося любити, лише тоді навчимося любити чоловіка заради нього самого, жінку заради неї самої, а не заради того, що вона дасть, що він дасть, дітей заради них самих, а не, а не діти виросли, та я вам стільки вклала, а ви мені. Ну, це бізнес. Я стільки заради вас жила, а ви для мене сяк. Тобто ми кажемо дітям, діти, ми вас використовуємо, бо ми вас виростили для себе. Не? Бо ми вас виростили, але тепер давайте нас на руках носіть. Ну, так, так має так бути, але не маємо цього вимагати. Тобто, брати і сестри, цей вірш мене надихає, не знаю, як вас, любити Бога заради Нього самого. Тому читаємо Слово, вивчаємо, ділімося ним, дозволяємо, щоб це Слово, котре проростає, діяло на нас, вирощувало нас. І так, таким чином, аби завершенням, аби кінцем завжди було спасіння. І коли ми так будемо робити, то так і буде. Христос посеред нас.